Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. До мене прийшла така інформація, як тільки виберуть Камалу Харріс, одразу приберуть Сирського, Буданова та Єрмака. Приблизно плюс-мінус місяць. Давайте дивимося, чи дійсно у команди Харріс є така... Угу, терпіння, терпіння. Карти показують терпіння. Ви знаєте, ці карти показують, що коли, тобто людина влаштовує свій простір. Тобто, дивіться, це коли, от це можна прирівняти до того, коли людину вибирають як президента, так, вона приводить свою команду, тобто своє оточення, обкладається своїми. Ось, але зараз ми подивимося, чи дійсно є в планах почистити кротів у нашій владі. О, тут жінка. Одразу жінка, яка наводить порядок. Є тут деякі плани. Угу. Почистити від всякої нечисті. Є. Дивіться, дійсно, в планах таке є. Тут, дійсно, зараз ми ще тут подивимося. Так, оточення. Тобто оточення Зеленського. Ось, оточення Зеленського, приближених до Зеленського. Скажімо так, Сирський це і є лояльний до влади. Буданов так само. Те, що зараз відбувається і гонять багато на Буданова, це все, ну, скажімо так, спеціально. Ми це все розглядали. Ось, і Єрмака. Ну, давайте подивимося, чи вдасться в них. І будемо дивитися поодинці. Тому що у всіх зразу можуть не прибрати, або чи піде на це наша влада, чи ні. Давайте так подивимося. Кого вдасться їм прибрати? Сирського, Буданова, Єрмака. Сирського, Буданова. От Буданова щось тут. Єрмака. Зараз ми подивимося. Ну, тут Сирського, скоріше за все.
<laughs> Зроблять жертвою. Ось, а зроблять жертвою, там бур'яна вже на нього нападає, тому щось тут не те, скажімо так. Ну, відверто я не бачу. Тут скоріше, не бачу я, що тут Сирського зможуть поміняти. Тепер давайте подивимося Буданова. От Буданова тут, скоріше за все, Буданова. От Буданова бачу. І дивимося ще Єрмака. А от Єрмака таке враження, що не вдасться їм. Там все ж таки, відверто кажу, не бачу. Давайте ще подивимося, чи... Бо у нас тут на дні п'ятірочка. Не все їм вдасться. Що стосовно Зеленського, які плани в них на Зеленського? А ви розумієте, що вони вмішуватися не будуть. Давайте плани ще на Зеленського подивимось. Плани на Зеленського. Ну, теж його. Угу. Дивіться, ця карта випадала і тут, але не вдасться там щось на Зеленського. Зеленського теж якось, знаєте, відсторонити, але прибрати. Дивіться, та сама карта виходить. Ну, тут і Зеленського не вдасться конкретно поміняти. Таке враження. Я не знаю, хто по гороскопу Камала, але вона дуже підходить до цієї карти. Вона чітка жінка, вона знає, що вона хоче. Ось. <clears throat> Давайте результат. Чи мають в планах поміняти Зеленського? Щось. Ну, вони над цим думають. Вони над цим думають, і їм бажано би, бачите, швидко це зробити. Але нема в них тих... Тобто до них не прислухаються, по-перше, так? Наша влада неуправляєма, а американці, вони взагалі-то не звикли диктувати. Тут, скоріше за все, що будуть класти якісь ультиматуми. У мене таке враження, будуть дійсно ультиматуми робити, і Україна буде все менше і менше отримувати. Тому не дивуйтеся, якщо Україна отримає менше допомоги, якісь затримки і тому подібне, щоб ви розуміли, все залежить від нашої влади.
Або дуже багато. Ось якось так. Єдине, що я зрозуміла, тут скоріше Буданова. Буданова. От. За Єрмака там не все ясно. Єрмак не піде, поки Зеленський буде. А з Зеленським теж. Ну, тут, скажімо так, по Зеленському шукають вони шляхи, але теж я не бачу. Тут не так все швидко, не так сталося, як гадалося. Але дійсно в планах є. В планах дійсно є. Всю нашу верхівку почистити, скажімо так. Чи вдасться їм, от я так зараз і задам питання, чи вдасться їм почистити нашу верхівку будь-яким шляхом. Ну, вони будуть намагатися щось робити, будуть намагатися, але, ну, скажімо так, важко, дуже важко. Гаразд, мої дорогенькі, не бачу я, відверто кажу, не бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!